Всіх вітаю. Нарешті цей день настав, коли ми записуємо мій перший підкаст. І, як я обіцяла, він розпочнеться з теми, яка дуже актуальна, але про яку всі бояться розмовляти, тому що це соромно. Ми виводимо її на рівень, коли це зовсім не соромно, про це треба розмовляти, щоб якомога більше людей про це дізналося і пішли просто навіть зробити якийсь мінімальний чекап. І сьогодні у мене в гостях сімейний лікар Ніна Самойлова, але сьогодні вона не в ролі лікаря, а як людина, яка сама пройшла цей шлях і живе вже скільки років?
9 років без щитоподібної залози.
І ця історія буде про те, що життя є, життя продовжується, не треба боятися. І просто я сьогодні хочу поспілкуватися з людиною, яка пройшла цей шлях дуже давно.
Так, вітаю. Дякую за запрошення. Для мене це важливо і хочу зробити поправку. У мене не онкологічне захворювання, у мене було аутоімунне захворювання, аутоімунний процес, тироїдит. І я живу без щитоподібної залози 9 років. І що хочу сказати, що жити можна добре, підтримувати постійно себе нутрицевтиками, також можна здавати постійно гормони, але якість життя від цього не страждає. Ми обираємо самі бути в жертві або обирати жити.
До речі, да, про жертву, тому що знаю багато людей, які саме впадають в паніку, починають себе жаліти. Ну, в принципі, це в житті, якщо людина і не хворіє, є такі люди, да? І у мене, наприклад, питали, ну як ти справляєшся, як ти справляєшся? Да, це було важко, але завдяки тому, що я такий живчик, <laughs> і я сама себе підіймаю, сказала, встала, накрасилася, пішла прикрашати цей світ. Тому що моя місія в цьому світі взагалі, я прийшла його робити кращим. <laughs> Я не маю права просто плакати, звісно, сльози були. Є такі люди. Як ви справлялися? Це було важко чи підтримка сім'ї? Що вам допомогло справитися? Я думаю, що саме складний момент, наприклад, напевно, ну, для мене був чекати операцію.
Цікаве питання. У мене було трошки по-іншому, бо в мене був аутоімунний процес, і я була на тиреостатиках більше 5 років. А по протоколу не можна було не більше 2 років. Я приймала препарати, які отруюють мій організм. І коли я прийшла до лікаря з питанням, що робити далі, один лікар мені сказав, що потрібна операція, але це було не дуже переконливо, і я пішла ні з чим. А вже інший лікар, до якого я пішла, і я вийшла після консультації з нею з направленням на стаціонар. І це було спонуканням до дій. Але потім я пішла до хірурга, хірург каже: Зробіть все, що хочете, але вам не потрібна ця операція. І я пішла шукати консультації, інші думки. Я поїхала в інститут ендокринології до завідділення. Він сказав, так, треба операція. Але там черга була, ну так як в мене це була планова операція, більше 2 місяців, але я не хотіла чекати, тому я приїхала в Чернігів і зробила операцію. Так, дуже велика важлива підтримка з близьких, коли тебе розуміють. І ще дуже цікаво, що після операції мені чоловік приніс суп перебитий, там був укроп, який дуже застрягав у горлі і дуже заважав. А ще в мене було ускладнення, я не розмовляла після операції, у мене голос сів. І я ще майже півроку відновлювалася, я ходила до фонопеда, робила вправи, щоб говорити. І зараз це не заважає мені говорити, так, але одна зв'язка в мене не працює, але за що того, що я наполегливо займаюсь, працюю з голосом, я можу нормально говорити і з вами спілкуватися, і взагалі віщати на цей світ. Так що от такий в мене був шлях.
Трішки уточню, чому, щоб люди не боялися, чому пропадає голос. Мене також попереджали про це, то, що, можливо, будуть зміни. До речі, я дуже переживала, тому що я люблю співати. І я така, я кажу чоловіку: "Боже, як я буду співати?" І я за тиждень до операції, якраз було на дні народження, як я співала! <laughs> Як це було, мабуть, як останній раз, тому що я дуже переживала за голос. Але як це відбувається? Коли відбувається операція, в горло вставляється трубка.
Наркоз.
Да, під наркозом, тобто ви не дихаєте, дихає за вас апарат. І через це, що тут все дуже близенько знаходиться, є ймовірність того, що голосові зв'язочки будуть трішечки, да, ну, пошкоджені.
І не тільки зв'язки. Хочу внести пояснення, не зв'язки, а нерв, вражається нерв операційно, там дуже просто близько все знаходиться, так як видаляється повністю вся щитоподібна залоза, і там ідуть нерв, і зациплюється просто нерв, ну це філігранна потрібна робота, щоб його не зачепити, і це може бути ускладнення, і це нормально, це все потім відновлюється, головне працювати. І, знаєте, не боятися йти на операцію, коли це дійсно потрібно.
Я хотіла спитати з приводу ваги. Я дуже переживаю, щоб не набрати, от прямо от, і, ну, як мені пояснив лікар, ми набираємо вагу не від ліків, які приймаємо, а від їжі.
Так.
Як у вас це, ну, та жор там якийсь там, я не знаю, ну, я дуже переживаю, якщо чесно.
Я на альтироксині 9 років, і я вагу не набрала взагалі. Ну, тобто, плюс-мінус мій Моя вага десь 2-3 кілограма туди-сюди, але так, це пов'язано з харчуванням, але не ніяк із препаратами. Так, у нас виходить післяопераційний гіпотиреоз, який коректується ельтироксином. І там є ще плюс, я підтримую себе нутрицевтиками для енергії, для життя. Ну, там пропиваю свої, там, але в кожного свої рекомендації, це треба вирішувати з вашим лікарем. Рекомендації не даю, бо це все індивідуально, і в кожного свій підхід. Не впливає. Тобто, коли я була, поділюся ще досвідом, коли в мене був тиреотоксикоз, у мене була вага 45 кілограм, у мене пульс був 120, і я така ходила, це до виявлення цього, ну, захворювання, тиреотоксикоза, я була років 2 в цьому стані, і я не знала, що зі мною таке. Хоч я сама тоді була студенткою, у нас був медогляд, але ніхто на це увагу не звернув. Ну, всі подумали, що у мене багато навчання, важко здавати тести, а тільки ну, коли аналізуючи свій шлях і свій шлях хвороби, я розуміла, що у мене ця хвороба була давно, але вона була не діагностована. Тому я рекомендую вчасно робити чекапи, проходити мінімальні обстеження, УЗД щитоподібної залози, гінеколога раз у рік і не забувати, що турбота про себе починається з зрозуміти, що я в себе одна і треба йти собою займатися.
Ну, до речі, от статистика зараз по раку дуже, дуже погана. Коли я була в лікарні і робила УЗІ, то з 8 людей 4 рак. Це статистика дуже така погана. Я розумію, що вона буде рости, тому що стреси, те, що відбувається зараз. І, наприклад, якщо брати мене, да, то тут же ж нічого ж не боліло. Тобто після певного віку треба там іти робити обстеження, чи просто кожній людині раз там в рік чи в півроку. До речі, я на цьому тижні піду <laughs> до гінеколога, бо давно не була вже. Ну, як часто, ну, там, після 40 там, чи після 30, взагалі як воно от впливає?
Взагалі хочу сказати, що так, онкології, на жаль, зараз багато, і через те, що ми живемо в постійному стресі, підвищується кортизол, порушуються всі іннервації, ендокринні порушення, на фоні хронічного виснаження організму виникають онкологічні захворювання. Я рекомендую взяти кожній людині відповідальність за своє життя на себе. Не один лікар, не одна сусідка, не одна мама. Якщо хтось каже, йди, сходи, зроби, не буду вам розказувати, що вам робити. Ви повинні саме піти, зробити цей ж крок і зробити обстеження. Я рекомендую всім людині з 18-річного віку, та коли ми вже робимо самостійними, відповідальними, іти робити раз в рік чекап, проходити обстеження і ще, знаєте що, прислуховуватись до себе, до свого тіла, бо тіло з нами говорить через симптоми, через хвороби.
Це можуть бути різні, але, знаєте, є така штука, як чуйка. А ще поділюсь своїм досвідом як лікар, у мене є пацієнти більш похилого віку, які не хочуть спеціально йти до лікарів, щоб нічого не знайшли. А я кажу, бо це пізно. А я кажу, навпаки, коли ми виявляємо щось на першій стадії, це можна вчасно пролікувати. Але скажу, вибір в кожного сам. Бо дуже часто бачу, як діти штовхають своїх батьків на обстеження, а вони не хочуть. Я кажу, кожна людина має свій вибір, але це його відповідальність. Щоб потім не дуже часто ми звинувачуємо когось іншого. Не так зробив, не так сказав. І якщо ви в чому сумніваєтеся, сходіть до іншого лікаря. Ще одну консультацію візьміть. Аналіз тут дуже часто зараз буває хибні результати. Поробіть в іншій лабораторії. Але не сидіть з тим, а стукайтесь і вам відкриють.
Хотіла спитати про життя після. Коли мені поставили діагноз, да, я розумію багатьох людей, які абстрагуються, тому що я, напевно, досі в доміки, я довго не могла сказати слово «рак». І коли мені сказали, що да, я дзвонила в сльозах, в істериці чоловіку, який з лікарні вчався до мене, і чесно, я не читала. Я не дивилася ніякі відео, як ото зараз багато полюбляю, да. Ну, так сталося, що в мене прям дуже така підтримка величезна. Він просто взяв мою цю справку, поїхав до своїх лікарів, вони йому все розказали, дали телефон лікаря в Києві, заспокоїли. І, можливо, якщо б не ця підтримка, я не знаю б теж, як би я от себе вела. А так, виходить, що от якось так воно так дуже швидко пройшло. І люди, можливо, якщо вони самі, або коли вони стидаються це сказати, або нікому, то це проходить в більш закритій формі. І я думаю, що якщо брати психосоматику, то рак розростається все більше і більше. Якщо, в принципі, брати, да, то я якби там трішечки в цьому розбираюся, то кожна хвороба, вона ж що робить? Ми себе жаліємо. Ну, те, що ви тільки що показали.
Ну, може бути.
Ну, ми себе жаліємо, або нас починають жаліти. Тобто для чогось. Але не кожна людина може осознати, ну, для чого, тому що воно може там тягнутися своє коріння, Бог знає звідки. От, так повернемося до життя після. Як змінилося взагалі ставлення до життя? Ну, тому що я змінилась. Я зараз більше ціную навіть цю малюпусіньку квіточку, там, чи якусь там мушку, чи я буду йти, пчолка буде валятися, я її підніму і скажу: лети, <laughs> ну, живи. Ну, якось у мене так.
Чудове питання. Так, після операції прийшло усвідомлення, що, ну, взагалі, операція – це страшно. Це нормально, бо ти не знаєш, що з тобою буде, проснешся чи не проснешся, коли ти ще у ролі пацієнта, коли ти ще лікар і багато чого знаєш, то це взагалі. Але життя після є. Дуже важлива підтримка поряд. Для мене теж дуже була велика підтримка моїх рідних, мого чоловіка. Оцей суп, що він мені приніс, блендером зробили, але укроп, кажу, він каже, ну, sorry. Я кажу, не знав, але приніс, я дуже ціную і дуже дякую. Відновлення було, в принципі, не можу сказати, що це якесь важке, а треба, і ще дуже важливо мати лікаря, який з тобою на зв'язку після. Кому ти можеш зателефонувати, з ким ти можеш проконсультуватися, бо ця підтримка лікарям, який тебе веде, дуже важливо цей тандем лікар і пацієнт. Бо ми самі беремося в лікарів, не всі нам підходять, треба знайти свого. Дуже важливо. І зараз моє життя, в принципі, не відрізняється, як було до, але усвідомлення, що життя, воно може бути кінцевим швидше, чим колись, там десь колись. А зараз так, це жити сьогодні. І що цікава тема психосоматики, у мене інше питання, у мене гіперфункція щитовидної залози – це програма «Швидко жити, не встигнути жити». І тільки спустя 10 років я її я знала її, я про це давно цікавилася, плюс я закінчила курси по психосоматиці, але розумію, що знати і працювати – це дві різні речі. І тільки оце зараз я готова щось змінювати, бо знати і робити – це дві різні речі. І я розумію, якщо я, наприклад, не поміняю своє відношення до життя, якщо хочу встигнути все, поспішати, то в мене може бути ще якісь захворювання. Але я кажу, що тіло з нами говорить через хворобу. І взагалі в хворобах дуже часто є вторична вигода. В кожного вона своя, вона не всіх є, є різні причини. Але я кажу, немає для всіх однакового. Вигода для всіх може бути зовсім різна. І це треба підходити зовсім по-різному. І не всім це потрібно копати, не всім треба ця психосоматика. Комусь треба просто є онкологія, зробили операцію, пролікувалися, живемо далі. Комусь треба просто так. Тут це про те треба відчувати, як кому потрібно, і вибирати себе. Також я хотіла сказати про тему онкології. Взагалі багато, і у нас в суспільстві ця тема стигматизована. Про це не прийнято говорити, бо це людина навіть, якої немає онкології, не знає, як спілкуватися з людиною, в якої є онкологія. Як підійти?
Тому що якщо онкологія, то це значить все, ти там на хімії, ти, значить, лисий, ти лежиш і всі такі, ну я тобі сочувствую, да? Ну, звикли всі так, а насправді це не так, якщо ти встигаєш зробити це на дуже ранній стадії, вчасно.
І так, і тому, якщо порада для людей в оточенні яких є людина з онкологією, спитати, а яку ти підтримку хочеш отримати? Бо дуже часто ми хочемо допомогти, але не знаємо як. І це нормально про це спитати, зговорити. І, знаєте, не вішати свої очікування на інших. Бо от якщо я б так себе вела, то іншим так. Ні. Ми не знаємо думки інших, ми не вміємо їх читати. І коли ми просто прийшли і спитали, а яка тобі треба підтримка? Чи фізична, чи ще якась, ну, от, чи моральна, чи просто поговорити, вислухати без порад. Бо дуже часто любимо давати поради, а це буває не в тему. Іноді просто потрібно вислухати і побути поряд. Тому я взагалі за те, що про це треба говорити, що дуже багато хвороб виліковних, головне вчасно виявити.
До речі, про поради. Про поради. Зараз у мене порада Інстаграму, те, що мене трішки підбільшує. <laughs> Ну, я кажу, як є. Таня, чого ти ходиш на сонці? Ну, і там просто дуже багато таких: уйди з сонця, іди там із серії сиди просто у цій хаті, в сирої, не виходь. Чесно, я питала у лікаря, у лікуючого з поводу сонця, я розумію, що в принципі, по суті, кожній людині не треба знаходитися в обід в плюс 40 на сонці. Це для всіх погано і лежати. Да, і там, звісно, зараз я просто більше там сонцезахисту знаходжу, ну, наношу на своє обличчя, ну, і це, в принципі, з роками ти розумієш, що взагалі, що це треба більше. І мені сказали так: живи в кайф і роби просто от, ну, мінімум чого-то. Що ви скажете на цю тему? Тому що я на дачі в будь-якому случаї, там під деревом чи десь, я все одно буду на сонці. Ну, не завжди.
Взагалі, якщо є проблеми з щитоподібною залозою, є переконання, що потрібно уникати надмірних інсоляцій. Але надмірні інсоляції це які? Це коли ви на пляжу, у пік з 12 до 3, але я рекомендую, якщо навіть поїхати на море, то можна капелюх, рубашка, одяг, який відбиває сонячні промені, і плюс не перебувати. Людина сама відчуває, чи їй це окей, чи не окей. Ховатися в паранжу не потрібно, але захищатися, ну, по мірі можливості, так, потрібно. Уникати надмірної інсоляції глобально, ну, якщо поїхати в Турцію, то там сонце, особливо коли це липень, там взагалі. Але все одно на море можна піти зранку, піти ввечері, на дачі просто, якщо цікаво, вдягнути стильного капелюха, SPF, і все буде нормально. Але все по відчуттях, і дерево по відчуттях.
І дерево. Цікаво, багато людей зараз у мене питало, як проходить взагалі операція. <laughs> І що там складно, ну, тому що, в принципі, всіх цікавить, да? Ну, хто ж там пам'ятає, як проходить сама та операція, ти, звісно, не пам'ятаєш. Єдине, що я пам'ятаю, що після операції мені в реанімації саме складне було це попісять <laughs> на утку. Ну, кажу, як є. <laughs> Я думаю, це не тільки у мене, <laughs> тому що я реально, я на ній спала, я на ній. <laughs> Як у вас воспоминання після реанімації?
Кстати, дякую за питання. Я про це забула, якби не твоє питання. Реально, у мене була також була після. Я теж не хотіла наркоз ендотрахеальний, думала, там може які там внутрішньовенні, мені кажуть, ні, не вийде. Ну, думаю, ладно вже ж. І коли я прокидаюся після операційної, кажуть, кашляй. Я кажу, не хочу. Ну, каже, моя дівчинка, в общем-то, приходять мене в палату, бачу чоловіка, класно, а потім в реанімацію спускають, і я лежу в реанімації. І я пам'ятаю також на утку іти це взагалі було щось. Я не ходила до четвертої, це зранку операція, я не могла як піти на утку, ну це взагалі нонсенс.
Так я ж кажу, я ж ложить, я буду на ній, я буду спати на ній.
І коли вже години в 4 ранку я вже не втерпеш, це я стільки терпіла. Знаєте, це про те, що
Нормально, до четвертої ранку.
да, це про те, що як у мене була вавка в голові, вибачте, тоді була молода дурна, не відчувати своє тіло, бо це незручно. Так, це незручно, але це все в голові. І я розумію, яка я зараз зробила все по-іншому, бо це нормально сходити в туалет. І коли зараз я відчуваю, ну, я в ролі буваю лікаря і буваю в ролі пацієнта, то я розумію, як краще перепитати пацієнта, чи вам зручно, чи краще, ну, щось допомогти, бо оця незручно, бо так не прийнято, дуже заважає, знаєте, бути, ну, почувати себе людиною, хоча це наш вибір. І тут від нашої вавки в голові, але ці вавки можна всі порішати, попрацювати з ними і помінятись. Але, звісно, про утку дякую, це просто такі запам'ятаюче, яке я забула.
Да, це тим, хто готується до операції, знаєте, що, как би, в принципі, саме страшне, напевно, після операції це сходити на утку і покашлять. <laughs> А, чихнуть і чихнуть.
Да. Боляче, боляче.
Да. Ну, це, в принципі, проходить, і це нормально, і нічого страшного нема в цьому. Як ви бачите, дві чудові жінки, краса нікуди не дівається, вона тільки стає ще більшою, ми стаємо ще більш розкутішими. І, наприклад, якісь мої супер, якісь там проекти, якісь починання почались у мене, коли я вже знала діагноз, тому що я хочу більше зробити, я хочу більше сказати. І зараз я розумію, що я на правильному шляху, і я маю більше доносити якоїсь інформації, яка буде саме корисною для вас.
Я ще хочу додати, Коли це трапилося зі мною, я задала питання, не для чого це мені, не за що це мені, що я такого зробила в житті, що в мене ця є хвороба. А я задала питання, а про що це мені? Для чого мені? Який я можу взяти досвід, інтегрувати і стати кращою версією себе? Не змінювати, а просто прийняти свою сутність і жити в гармонії з собою. І хвороба в цьому допомагає. Ну, особисто для мене. Тобто у мене такий шлях, у кожного іншого, але питання треба ставити правильні. І не звинувачувати весь світ, Бога. Чому? Бо я вірю, що є душа, а душа наша вічна. Тіло тленне, але нас поки є час між першим вдохом і останнім, ми беремо самі, як нам жити і творити це життя на благо собі та іншим.
Ну, я думаю, на цій прекрасній ноті, я думаю, що ми зарядили вас якимось оптимізмом. Якщо у вас є якісь питання, можна писати, і я відмічу всі сторіночки. Можна задавати питання, спілкуватися, все, що ми знаємо, ми допоможемо. І просто радійте життю і дякуйте тому, що ви взагалі народилися людиною. Це тому, що ця душа проходить дуже величезний шлях перед тим, як прийти в цей світ. І знайте, ви самі обрали це життя. Всіх обіймаємо. До зустрічі!
До зустрічі!